Не лише розвага, а ще й соціалізація і навіть працетерапія. На Львівщині в інтернаті для дітей з особливими освітніми потребами створили контактну міні-ферму. Тварин подарували американські та литовські військові, які опікуються закладом. Бо ж діти, які живуть тут 5 днів на тиждень, потребують чогось більшого, аніж просто навчання. Наталка Волосацька продовжить.
То Танька і Валька.
Діти приглядаються до нових сусідів. Більшість вихованців інтернату з довколишніх сіл. Тож як доглядати за тваринами, знають.
Всипати овес, занести, поставити їм в клітку або в загородку, і вони будуть їсти. Як нема води в клітці, то треба набрати.
Створити міні-ферму допомогли американські та литовські військові, які служать у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки. Дітьми з цього інтернату вони опікуються вже 2 роки. Власноруч зробили майданчик, допомагають на городі, а тепер привезли тварин.
Kids have a responsibility to take care of them, to feed them.
Догляд за будь-якими тваринами виховує у дітей передусім відповідальність.
Of course, the chickens start laying eggs, so they'll be able to use the eggs to cook with and things like that.
І що більше тварин, то більше відповідальності.
It kind of give them an idea exactly what they can benefit from the animals.
Тому ми хочемо розширювати цю міні-ферму.
А як куси? Ти її ще добре не знаєш.
Крім кіз, солдати подарували інтернату овець, курей та качок. Контактну міні-ферму організували на прохання директора. Вона разом з вихованцями побувала у Нідерландах, де діти з синдромом Дауна успішно працювали на фермі, і захотіла створити таку у Краковці.
Контакт з тваринками – це вже позитивно впливає на діток. Не кожна дитина піде навчатися далі, коли вже мають досвід, так? Вони знають, що це можна реалізувати цей продукт, тобто заробити гроші, і таким чином можна жити далі.
Поки дорослі діляться враженнями, діти обирають улюбленців.
То є перші яєчко від качки.
Сніжана вподобала птахів, тепер обіцяє, щодня носитиме їм воду та зерно.
Ціп, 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 ціп.
Американський військовий тим часом бере на себе місію придумати тваринам імена.
Ми овечок хочемо назвати от американськими іменами.
Tennessee Smoky, that one.
Добре, оця чорненька буде Смоукі, хлопчик Теннессі і маленька дівчинка, то Вероніка буде.
The male is Tennessee, and that one is Veronica.
Годувати кіз і овець будуть сіном з інтернатівського пасовиська, а зі спеціальними кормами для птахів обіцяють допомогти іноземні військові. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, ТСН 1+,1.